Ігронавти, про які точно чув кожний. Тоді особисто в мене не було такого доступу до інтернету, і про ігро всесвіт я міг дізнатися лише з програми на qtv. Взагалі канал був своєрідним андеграундом телебачення і пропонував яскравих представників, яких не зустрінеш на інших каналах.
Не думаю, що Зіглер п'є алкогольні напої. Найміцніше, що п'ють спортсмени такого калібру, це газована мінералка.
Одним з таких були ігронавти. Мені стало цікаво, що це було і куди воно поділося, чому ігронавти набули такого розголосу і як українські мейкери продвигали ігрову індустрію ще в далекому 2011 році. Вітаю, піпли! Я зібрав відому інформацію про програму, тож готуйте щось смачненьке, адже ми поринаємо у всесвіт ігронавтів. Ігронавти найчастіше були доступні для тих, хто мав кабельне або супутникове телебачення. У ефірі qtv були досить провокативні, цікаві і культові серіали та мульти. Кислий борщ мені в стаканчик коментаторів реслінгу, звісно, теж пряма асоціація з qtv.
Чувак, який дає по дупі.
Так, спробуй це. Готовий, Айку? Футболь малого. Це футболь малого. Футболь малого. Ой.
А з вересня 2011 року в ефір вийшов власний продукт про світ відеоігор – «Ігронавти». Це був своєрідний дайджест з власною подачею, причому та подача була чітко орієнтована на ігрову спільноту. Про це говорило буквально все, починаючи від голосу диктора до побудови речень та фонової музики.
Коли нам кажуть «дали м'яч фігач», ми відповідаємо «дідька лисого».
До того ж, передача була своєрідним хабом для зумерів, точніше, структура подачі ніщо інакше як погляд в майбутнє, адже рубрики мали власну структуру, були не затягнутими, динамічними, і загалом вже тоді телепередача подавала себе максимально інтенсивно, щоб глядач не міг відірватися чи занудьгувати. То що ж загалом таке ігронавти і в чому їх особливість? Давайте про це детальніше.
Зараз я створив тільки один плейбокс, і на нього одразу знайшовся покупець. У широкий продаж такий гаджет не вийде, бо Sony та Microsoft мене точно приб'ють.
Перед тим, як з'явилися летсплеї, геймблогінг та галузь ігрового бізнесу у сучасному форматі та у сучасному розумінні, до якого ми вже всі звикли, саме ігронавти заповнили прогалину для любителів віртуального світу, адже в той час я особисто намагався знайти хоч десь, хоч якийсь диск з грою і молився, щоб воно запустилося. Я любив грати, і єдиним вікном в ігрову індустрію були лише ігронавти. Сьогодні ця галузь, звісно, капіталізована настільки, що перевершила всі очікування. Здається, ніхто 10 років тому не передбачав, що геймінг буде конкурувати з голлівудськими блокбастерами за рейтинг та прибутковість, а ігрова індустрія настільки реструктуризується з поширенням відеохостингів та стрім-сервісів. Раніше ж ігронавти не лише дозволяли глядачам насолоджуватися новинами про виходи ігор або оглядами крутих проєктів, але й занурюватися у світ інформаційної павутини, яка була новою для більшості. Тут через просту цікаву подачу, яка нагадувала приколдеси друга, який якимось чином знає все, що відбувається в геймдеві, Можна було ознайомитися з розробкою ігор, новими комп'ютерними технологіями та тонкощами індустрії. А головною особливістю було те, що це був чистокровний український продукт і, певно, єдиний настільки тематичний. Перед тим як продовжити, ще про українське. Хочу розповісти про культову браузерну гру «Легенда Спадок драконів», поринути в пісочницю якої тепер можна українською, адже з'явився перший великий сервер з виключно українською спільнотою. Це фентезі світ з безліччю монстрів та персонажів, що чекають в гарних анімованих локаціях. Окрім різноманіття можливостей, DWAR Limited пропонує зрозумілий і приємний стилістичний інтерфейс. До того ж, розробляється і мобільна версія гри. Автор говорить, що це виключно українська версія гри, перекладом якої він займається особисто. Доступ з Росії тут закритий на серверному рівні. До того ж, DWAR Limited переводить частину коштів на допомогу ЗСУ, тому, підтримуючи проєкт, можна підтримати і державу. Якщо цікавлять подібні проєкти, посилання в описі. Переходь та поринь у світ Двару. У ігронавтів була також своя команда експертів, до якої входили редактори відомих українських та зарубіжних видавництв, блогери та журналісти, які спільно розробляли контент-план та працювали над телепередачею. Зараз це виглядає божевільно, адже часи змінилися, і на тому самому Ютубі купа каналів, де щось подібне здатна робити невелика команда з декількох людей. Або, що досить часто, взагалі одна людина. Я, звісно, себе з ігронавтами не порівнюю, але ви аналогію зрозуміли. З розвитком технологій, інтернету, розуміння, як це працює, в людей збільшилося, виросли і вимоги, але ігронавти, на мою думку, все одно лишилися унікальним проєктом навіть на сьогодні, не говорячи про минуле, в якому я дійсно з дитячим захватом дивився та слухав все, що приготувала команда програми. Ви точно пам'ятаєте цих експертів, можливо, навіть самопроголошених в якійсь мірі, але я, коли почав згадувати, мені здалися вони прямо такими рідними, ось наскільки глибоко я вникав тоді в передачу.
Один із перших телефонів, який спробував стати ігровою приставкою, стала Nokia N-Gage, яка вийшла у 2003 році, але успіху вона не мала.
Так звана експертна команда та рецензенти ігронавтів включали в себе навіть відому телеведучу, акторку та символа шреківського образу за версією ігронавтів Поліну Логунову. Прочитав, що кожного разу, коли Поліна висловлювала свою думку на екрані, чоловіча аудиторія відволікалася від суті сказаного. Тож, повторюся, команда розуміла, для кого цей контент і як його треба подавати. Це не дивно, адже за статистикою аудиторія складалася з людей віком від 14 до 49 років. Коротше, це може бути смішним, а хтось скаже, це сексизм чи ще щось, але come on, подібне не було основою, а було родзинкою, ба більше, за таке відношення до власного продукту і аудиторії, на яку він вироблявся, ігронавти й набули такого статусу.
Сьогодні у програмі ти чекав на неї більше року, але Rockstar знову влаштували сюрприз.
GTA 5 на ПК не вийде.
Дізнайся, чи вдасться тобі все ж таки поганяти Лос-Сантосом на пісюку.
Як я говорив вище, наступною дуже важливою складовою був максимально насичений ефірний час. Режисери та монтажери ігронавтів робили кожен випуск настільки захопливим, що глядачам часто дійсно доводилося жертвувати туалетом і терпіти до кінця або хоча б до реклами. Це перевірено на собі, адже на паузу не поставиш, а за рахунок лютої динаміки пропустити щось класне було як пальцями клацнути. Ось він, справжній андеграунд. Кожен ефір починався відеофрагментом, знятим трушними аматорами або навпаки професіоналами, присвяченим ігровій тематиці, який був максимально стилізованим для геймерської аудиторії. Вони і зараз виглядають драйвово. А враховуючи роки найбільшої популярності, це взагалі було щось дійсно круте.
Кого там чорти принесли? А, це ж розробниця Diablo 3 Reaper of Souls.
Разом з ігронавтами ми мали можливість спостерігати, як народжується новий віртуальний світ і як ветерани ігрової індустрії поступово стають історією. Ми могли побачити фрагменти інтерв'ю з розробниками, люб'язно перекладені та позбавлені всього лишнього, гарно структуровані, що дозволяли зрозуміти та заглибитися всередину геймдеву чи в ту чи іншу гру.
Змусити ворогів завмерти на кілька секунд. Наче дурня, але коли на вас пертиме могутня армія покидьків і ви зупините їх, щоб напарник наслав на них вбивчі чари, от тоді скажете спасибі. А нападати на вас будуть на кожному кроці.
Також контент постійно поповнювався цікавими рубриками, такими як фірмові топ-5 або там топ-3, де можна було дізнатися про найгірші екранізації ігор або випадки, коли невинні технології реальності призводили до трагічних наслідків у іграх, всякі такі цікавинки. Також були батли між культовими персонажами, оцінка яких проводилася за спеціальними критеріями, та перевірки геймерських міфів на реальність. Все це були основні складові програми, які гармонійно виконували свою роботу і ставали визначною родзинкою шоу. Динаміка, гумор і хай-тек приваблювали завжди. Тож не дивно, що тоді, коли подібний підхід лише зароджувався, ігронавти влучили в саму ціль. Цікаві факти від ігронавтів, наприклад, з якого джерела тоді можна було дізнатися, що штучний інтелект у чаті переконав людину, що він 13-річний хлопчик з Одеси, чи такий випадок, коли штучний інтелект пройшов тест Т'юрінга. Через подібні приколдеси, здавалося, показували, наскільки швидко розвивається технічний прогрес, і вони були праві. До того ж, де тоді можна було побачити подібне?
Nintendo цілих 15 років була портативкою номер один, аж поки не з'явилася PSP.
Диктор теж заслуговує окремої уваги, адже завдяки озвучуванню ігронавти створювали приємну та лампову атмосферу, де серйозну інформацію періодично розбавляли мемасами та безобідними жартами. Передача була дружньою і сильно прив'язувала емоційно.
Заходити ворогу у хвіст. Затягує, як чорна діра. Не пропусти, а просто зараз тебе затягне у пекло. Saints Row Gat Out of Hell. Наступний свіжак у ігронавтах.
Це було місце, де можна було побачити, здавалося б, абсурдні вставки, але до біса прикольні, які навіть описати складно. Але важливо, що ці ролики не лише не порушували моральних цінностей, але й були вправно зорієнтовані на ту саму аудиторію з точки зору етикету. Адже, повторюся, орієнтація на аудиторію тут була 99,9. Для мене, пам'ятаю, особливо цікавими були саме ексклюзивні інтерв'ю з розробниками ігор, сюжетні ролики з кіберспортивних подій чи комік-кон. Адже побачити подібне деінде мені на той час здавалося майже неможливим, ба я навіть не розумів, як знайти це самотужки. Ще однією цікавою фішкою було змусити зарубіжних розробників інтерв'ю вимовити із заплітаннями того язика таке прикольне спеціально для ігронавтів. Коротше, круто чуваки подавали та розважали.
Спеціально для ігронавтів.
My name is Wojciech Pazdur, specjalno dla Ignorawtyw.
Обговорення кіберспортивних подій та турнірів також відігравали важливу роль у шоу. Наприклад, відома історія, де Наві перемогла на International 2011 з Dota 2. Тут взагалі варто особливо її згадати, адже ця подія змушувала пишатися організацією та відкривала нову перспективу для України як потенційного лідера у світі кіберспорту. Так, на сьогодні кіберспорт офіційно визнаний видом спорту в Україні. Вже українські кіберспортсмени здобули безліч призових місць та створили серйозну конкуренцію світовим лідерам у різних дисциплінах. А тоді це було на етапі зародження, за яким ми могли спостерігати знову ж таки завдяки ігронавтам. Ігронавти також не залишилися без власної церемонії нагородження. Це крута фішка, тож, звісно, в крутої передачі вона теж була. Зі швидким прогресом, популярністю та, відповідно, потребу у створенні випусків та розширенні команди гейм-експертів з'явилася ідея влаштувати власне шоу нагородження у галузі відеоігор. Такі тематичні випуски, крім класичних номінацій, таких як найкращий шутер або найкращий файтинг, також мали цікаві андеграундні категорії, наприклад, глюк року, провал року або жестяк року. Любите грати в ігри на смартфоні? Ось для вас номінанти та переможець у категорії найкраща мобільна гра. Набридли найкращі гонки чи якісь там стратегії, погляньте на ігри диваки або спробуйте щось з кандидатів на найфайнішу українську гру.
Сьогодні у нашому чарті ми зібрали 5 ігор, які не бояться сказати тобі, що ти слабак.
Кожна з цих номінацій була дійсно захопливою, оскільки вона була представлена аргументовано та з глибоким аналізом, але при цьому не затягнута і своєчасно змінювала іншу. Все це було чудово до випуску під номером 250. Після цього телеведучі оголосили, що прийшов кінець програми. Тож, яка ситуація з ігронавтами на даний час? У 2012 році був створений YouTube канал, на який були завантажені всі випуски програми. Підписники почали прибувати, але їх кількість вдалося досягти лише 50 тисяч, що відверто засмучує. І це можна зрозуміти з поглядом на те, що в 2012 році український YouTube ну не те, щоб мав попит, та і взагалі YouTube як відеохостинг не мав ще такої популярності. А з часом, враховуючи, що новини мають здатність втрачати актуальність, а програма завершила діяльність, Зрозуміло, що 50 тисяч – це навіть непоганий результат. Зараз, звісно, це збірник випусків, не більше, що з однієї сторони зрозуміло, адже прогрес є прогрес, а з іншої шкода, що дійсно андеграунд телепередач та ігрових новин у свій час досить швидко втратив те, що набув. Хоча ж була спроба відновити діяльність лише на YouTube, але ігронавти 2.0 вже не були такими, як раніше. По-перше, озвучення стало російськомовним, орієнтуючись на суттєво більшу російськомовну аудиторію, та хоча голос лишився тим самим, це було зовсім не те, що колись розпочинали на qtv. Ігронавти намагалися перемкнутися і, якщо так можна виразитися, не створювати тренди, а піти за трендами. Але інформацію такого роду вже можна було знайти в інтернеті з швидким розвитком останнього, тому без унікальності такий формат контенту просто втратив популярність на платформі відеохостингу. Його унікальність залишилася на телебаченні українською мовою. Своє дитинство я залюбки розділяв з ігронавтами і дякую їм за це. Отримання інформації з ігровсесвіту, думка експертів та переймання їхнього мислення, формування нового способу мислення – це своєрідна заслуга ігронавтів. Саме вони були своєрідним бекграундом індустрії на ТБ. Все це показує, що за приємним проведенням часу та гарною картинкою у вигляді, здавалося б, розважальної програми стоїть щось феноменально складне, цікаве та безмежне.
Нас неможливо спинити, нас неможливо впіймати, нас неможливо розлучити. Ми завжди разом, і ми переможемо, адже ми справжні ігронавти.
Це була можливість побувати там, де, можливо, ніколи не вдасться побувати. Це можливість бути тим, ким ти ніколи не станеш. Це можливість робити вибір та аналізувати. Це було джерело нового продукту для людей. В цьому вся ігрова сфера та індустрія, і все це було в ігронавтах. У мережі була навіть петиція, що закликала до повернення qtv та ігронавтів, зокрема. Не впевнений, чи вона досі є, але все це, на жаль, чи на щастя, не більше, ніж поклики ностальгії повернути як було, а як було вже не буде. Настав час поділитися у коментарях, що саме вам подобалося найбільше у цій телепередачі, адже в мене на цьому все. Сподіваюся, відео було цікавим. В описі є всі посилання, щоб підтримати канал, задонатити, стати спонсором або підписатися на Patreon. До речі, вітаю всіх новеньких, хто доєднався за останній час. Дякую. Також в описі мій телеграм-канал, буду радий вас там бачити. І лайв-канали, зокрема Twitch, де проходять стріми. Тож, користуючись нагодою, якщо сидите на Твічі, підтримайте там підпискою, це також важливо. І я, звісно, не ігронавти, але пам'ятайте, не геймплей творить гру, а гра творить геймплей. Тут був Дім Дімич, бережіть себе і побачимось.